Добрий ранок, діточки! Сьогодні до нас з вами на заняття із конструювання завітав хлопчик, а звати його Данилко. Данилкові подарували батьки дуже цікаву книжку про спорт, про фізкультуру, а також про спортивне обладнання. Данилко дуже захопився цією книжкою та запросив до себе в гості своїх друзів, яким теж хоче показати цікаву книжку, а також різноманітне спортивне обладнання. Але Данилко ну ніяк не може подумати і здогадатися, як би виготовити самому таке спортивне обладнання, щоб не лише його показати у книжці. Потім Данилко підійшов до мами та запитав: «Мамо, а можна самому виготовити?» На що мама його підтримала та сказала: «Звичайно, Данилко, ти впораєшся і зможеш вдома сам виготовити теж фізкультурне обладнання». Діти, давайте нашому Данилкові зараз допоможемо на занятті із конструювання виготовити спортивне різне обладнання. Розгляньте, будь ласка, зразки, які я вам приготувала. Ось клюшки для хокею та шайба. А ось, подивіться, ракетки для гри у теніс. А ось, подивіться, спортивне обладнання. Воно призначене для стрибків у висоту. І високий бар'єр та низький. А ось розгляньте, які зразки. Ви впізнали, що це таке? Так, це гиря. А ось як називається ось це спортивне обладнання? Звичайно, це штанга, піднімають силачі. А ось ці, подивіться, ракетки для якого виду спорту? Так, це для гри у бадмінтон та воланчик. А ось цей предмет впізнали? Так, в нього дуже люблять стрибати дівчатка. Це скаканка. Отже, давайте розглянемо, який нам потрібен буде для цього матеріал. Для роботи нам потрібні будуть пластилін, дощечка для пластиліну, лічильні палички, зубочистки, стека та серветка. Отже, розпочинаємо нашу роботу.
Я вам зараз розкажу та покажу, як можна легко та просто виготовити ракетки для настільного тенісу та ось такий м'ячик. А ви самостійно оберете, який предмет для заняття фізкультурою ви самі будете виготовляти. Шановні діточки, будь ласка, коли будете використовувати зубочистки, дуже акуратно ними користуйтеся, тому що зубочистки мають гострі кінчики. Шановні батьки, будь ласка, слідкуйте, щоб діти користувались зубочистками під вашим наглядом. Беремо шматочок зеленого пластиліну, розминаємо його між долонями та розкачуємо повздовжніми рухами. Розкатавши шматочок, ділимо його стекою на дві рівні частини. Тепер ці дві частинки скачуємо коловими рухами в ось такі кульки. Між долонями можна скачувати, а можна на дощечці. Потім кожну кульку розплющуємо пальчиками в ось такий кружечок. Це в нас основа для тенісних ракеток. Для того, щоб в нас ракетки вийшли одинакові за величиною, вам варто один кружечок накласти на інший, щоб поміряти, аби дізнатися, чи вони однакові за величиною. Тепер беремо лічильні палички та лічильними паличками акуратно притискаємо до наших кружечків, до основи ракеток. Лічильні палички можна легко, акуратно вставити в такі кружечки. Потім беремо маленький шматочок пластиліну жовтого кольору, скачуємо з нього кульку. Ось і готовий в нас інвентар для настільного тенісу. Давайте Данилкові покажемо, як можна виготовити ось таке обладнання для спорту. Це штанга. Розгляньте, з чого вона складається. Правильно, подивіться, з ось такої міцної ручки, за якою беруться руками та обережно піднімають справжні силачі.
А ще штанга має ось такі диски з лівої сторони та з правої. Справжні спортсмени, які займаються зі штангою, вони одягають ці диски собі на штангу, накручуючи їх. Диски бувають, діти, різної величини, а також різної ваги. Я вам пропоную виготовити таку ж саму штангу. Для цієї штанги потрібні зубочистки та пластилін. Ви можете пластилін взяти того кольору, який вам подобається. Беремо цей шматочок пластиліну та ділимо на дві частини – більшу та меншу. Кожну частину розкачуємо на дощечці повздовжніми рухами. Тепер за допомогою стеки ми ділимо, подивіться, товсту ось цю палицю на дві рівні частини та тонку на дві рівні частини та розкачуємо їх у кульки. Розкатавши кульки, сплющуємо їх у кружечки. Ось такі повинні у вас вийти, діти, кружечки. А щоб вони були одинакові, вам варто накласти один на одного, щоб визначити, чи вони однакові за величиною. Це у нас будуть майбутні диски для нашої штанги. Тепер потрібно їх з'єднати. Для цього беремо зубочистку та з'єднуємо, одягаємо на зубочистку з лівого боку спочатку більші диски, а потім на них одягаємо менші. Діти, як називається спортивний інвентар, який я виготовила? Правильно, він називається штанга. Ось має ось таку рукоятку та ось такі круглі диски. Наступний інвентар, який я вам хочу виготовити, це буде гиря. Як називається цей інвентар? Правильно, це гиря. А хто піднімає її? Так, справжні силачі, мужні, сильні чоловіки, які довго займаються спортом, які тренуються довго, що можна було підняти, тому що гирі бувають маленькі за величиною і маленьку вагу мають, а бувають великі, у яких велика вага. Розгляньте, будь ласка, якого кольору гиря? А скажіть, будь ласка, з чого вона складається? Якої форми основа? Вірно, основа круглої форми. А що це над круглою основою? Так, це ручка. Давайте з вами зараз виготовимо таку гирю. Беремо шматочок пластиліну Ділимо шматочок на дві частини. На більшу це буде сама основа гирі, та меншу це ручка буде. Скачуємо із більшої частини ось таку круглу кульку коловими рухами, а потім повздовжніми рухами розкачуємо ось таку ручку. Потім її згинаємо і акуратно прикріплюємо. Діточки, що я виготовила? Правильно, це гирі. Погляньте, які вони. Я переконана, що у вас обов'язково вийде виготовити спортивний інвентар. Будь ласка, попросіть допомоги у своїх батьків, аби вам допомогли. Давайте зараз запитаємо у Данилка, чи йому сподобалось, як ми показали? Данилко дуже вдячний за те, що ми йому показали та розказали, як можна вдома виготовити із пластиліну, зубочисток та лічильних паличок спортивний інвентар. А якщо у вас вдома, діточки, знайдуться ось такі малесенькі іграшки із кіндер-сюрпризів, можете розіграти із своїми батьками, з друзями цікаву гру, залучивши і використавши ось це спортивне обладнання. Любі мої, надсилайте мені фотографії зі своїми роботами. З нетерпінням буду чекати від вас.